Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Духами спочилих праведників, душі чад рабів Твоїх упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбний. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі чад Твоїх, бо Ти благий Чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани забути. Сам і чад Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина Чистая, Непорочная Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, великої милості Твоєї, молимось Тобі. Вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за вічний спокій чад рабів Божих, Героя України Василія, Лідії, Володимира, і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де всі праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй. Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих чад Божих, Героя України Василія, Лідії, Володимира. Христе Боже наш, Тобі славу возсилаєм з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. У блаженному успінні вічний спокій. Господи, чадам Божим, Героя України Василію, Лідії, Володимиру і всім полеглим героям України, і сотвори їм вічную пам'ять. Вечная память, вечная память, вечная память. Царство Небесне, Царство Небесне, Небесне, Царство Небесне, вічний спокій. Царство Небесне, Царство Небесне, життя безкінечне, вічний спокій. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царство Небесне вічний спокій подай, Господи, Герою України Василію, Лідії, Володимиру і всім нашим захисникам України. Дорогі браті та сестри, я вже з деякими давно знайомий. На жаль, багатьох не зустрічався, вже немає нині в живих, тому що